І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Гранд на B Z сто сімдесят шість, карта Застава. Ну що ж, до бою. Так, ну, ще ми, по-моєму, не бачили B Z сто сімдесят шість на заставі. І я думаю, це буде цікаво. Чому? Тому що, ну, нам ця карта підходить. І тим паче у нас однорівневий бій, ми вже покажемо всю міць цього танку. І побачимо, як, е, нашу міць і нашу супергармату, так скажемо, буде витри-, будуть витримувати тяжі суперників. Тому що там, я бачу, що теж такі броньовані зібралися проти нас. Так, є у нас перший броньований. Ну, броньований, броньований, але ми йому просто в, в лоб башти зацідили на дев'ятсот. <laughs> Вже перша шкода від пострілу у нас є. Ну, а так, по тисячі, по тисячі, по дев'ятсот навіть непогано. Я думаю, що можна так на, е, хлопушити. Бачимо, перекатка цікава. Тяжі поперли. Ну, тяжі, е, я бачу на цій карті, в основному пруть туди, от по респу, по, е, верхньому респу. Так, сюди вже, бачимо, е, КВшник не вилазить. Тому що, ну, вже йому... Е, я думаю, він там образливі слова потім буде писати після бою. <laughs> Але вже, вже нам буде це не цікаво. Так, і тут можна полишку супер хлопушити. Я думаю, залетіла. Шкода, в цьому реплеї, е, ну, не надіслав герой після бойової статистики, я думаю, там залетіло. Ну, ми так доплюсуємо приблизно вісімсот. Так, у нас шкода від пострілу скільки? У нас шкода від пострілу вісімсот. Все чудово. З таким пробиттям, ну... Бачите, мож-, можливо і грати і на бронебійних, але якби в мене був цей танк, то я б грав би на фугасах, тому що це просто по фану. Один-один по бою, що там далі у нас по перекатці. Я розказав про чудову перекатку, але вона така собі чудова. Тут з правого фланга, е, стоялово, але наш, наш ЛТшник там, я думаю, їх пересвічує, тому вони вже відступають. Їхній ЛТшник попер наших пересвічувати. Лівий фланг ми вже програємо. Центр зайняли. Ну, прудкі танки проїхали, центр зайняти. Хоч у нас є і прискорення реактивне, але ми все одно не встигли зайняти. Так, все-таки там, по-моєму, по-моєму, зараз будуть нам в тили вже заходити. І нам що доведеться? Нам доведеться, як завжди, вмикати скіліще.
І тащіть. Підтримуєте вподобайкою мою думку. <laughs> Та й напишіть, знаєте що, як вам сама карта Застава, бо я вже багато на ній пограв, так. І, ну, я вам скажу, що на деяких танках, навіть і на тяжах, можна і по нижньому респу. Ну, чудік приїхав, до побачення. А чого він вилетів, як це, як ошпарений, бачили? Щось він чекав, чекав і просто вилетів. <laughs> Що він з ним хотів зробити? В нього б не вистачило так, потужності гармати, щоб нас, нашого героя забрати танк. Просто щось, як, як ошпарений, я ж кажу. Очі ви, ви, е, витріщив, вирячив. <laughs> І попер. Так, ми вже свої прискорення витрачаємо. Нам потрібно зустрічати вже, щоб нам в тили, так скажемо, вже не заїхали. Так, тут летить ще один. Я, а що, а що ці бориски, вони як ошпарені літають? <laughs> Щось у них. Ну, в них видно, знаєте, якась е, своя особи, особлива місія в цьому бою. І тут суперники нічого не очікуючи, такий неочікуванчик буде зараз. Знову майже тисяча. У нас один ворог уже знешкоджений, у нас е, три чотириста майже настріляно. Я думаю, що там ми і... І саме і Крайслера, бо якщо в бортину йому попадемо, так, а тут танкуємо. Знову К п'ять цей. <laughs> І знову йому в башню. А, ну. Ну, таке буває. Він хотів, знаєте, перехитрувати, такий хитрун, об'їхати ззаді, але нахлопушився, тут ще й льов стоїть без ка пе. Все ж таки ми Крайслеру даємо на вісімсот тридцять. І він вже не хоче лізти вперед, сім дев'ять по бою. Просадка по ХП невелика, в принципі. Тут я бачу, що ось е, сама армада ця, яка йшла, ми її почти всю, ну майже всю перехлопушили. Так. Там, як пантера зараз. Ах, на таран дивиться, я думаю, він на таран візьме. Ах, і попав. Я думаю, він там розбереться, так, наш братіш. Так, під нами стоїть. Під нами хто там стоїть? Треба збільшувати карту. Ренегат, так, стоїть? Стояв. І все, і ми цей фланг просто весь знешкодили.
Залишається отам купка П Т, яку наші братіші, наш братіш, верніше, на Л Т, якщо його зараз не знешкодять, я тільки хотів його похвалити, його зразу... Ну це так завжди буває. Тільки хочу ЛТшку похвалити і знешкоджую зразу. Тут треба обережно, тому що та полка, де ПТхи стоять, вона е, прострілює цю сторону. Прот. А треба зводитись, треба, треба точніше. Вже б два вороги, якщо б точно звівся, два вороги знешкодив. Так, ну, е, як Пантера наша, вона все-таки там знешкодила Крайслера і поперла вперед. Ренегат, напевно, вже змився ближче до бази. Чомусь мені так здається, що сьогодні не видно. Він там останній раз підсвітився і зрозумів, що його братіші всі знешкоджені, треба рвати кігті. дев'ять десять вже, вже просадки майже немає. Ось ми бачили так, прорвали, так скажемо, один фланг. І грамотна гра братішів та нашого героя довели до того, що тепер їм треба никатися. Хоча ще це не точно, тому що у них ще перевіз по танку. Там все-таки їхня ялинка і Фердінанд поперли наших братішів, вони їх там потихеньку знешкоджують. І це не є good. Треба прикривати. Ну, по-моєму, для нас саме небезпечна це ялинка. Так? Поки що. Тому що якщо заїде, то почне крутити, теж буде не переливка. З нашим то зведенням. Да, пройшли, і другий фланг тепер пройшли. Цікавий такий бій виходить. Значить, якщо ми той фланг стримали, давайте ми і другий фланг стримаємо, так? Я не думаю, що нам треба зараз їхати е- з нашим братішом до їхньої бази. Треба їхати до нашої бази. Тому що вони зараз всі очі повипучують. І так само, як вони по, ну, по, по верхньому респу, вони зараз по нижньому будуть до нашої бази <laughs> прориватися. Щось мені так здається. Так, ми бачили вже, де Ренегат е- підсвітився. Ми бачимо йолочку. Йолочка горить. Чудово. Два вороги знищено, п'ять п'ятсот настріляно. Якщо зараз знешкодять ще нашу ПТХу, то ми можемо ще й колобасика получити, отримати, так? У нас перезарядка довга, але ми майже вже перезаряджаємося. Я думаю, що Ренегат теж тут вже. Скажемо йому до побачення. Ні, вже колобасика не видно. Чудово. Три вороги знищено, залишається три вороги. І ще й так нормально ХП можна настріляти. Вже майже шість тисяч настріляв.
Один проти трьох. То для нас тут небезпечніший. Ну, в принципі, таких, щоб сильно небезпечний. У нас просто ХП вже половини немає. Чудовий танк, хоч хто б що не казав, я собі такого хочу. <laughs> У мене його немає. Така альфа проходить, ну це просто шикардос. І тут ще цікаво, бачите, бронебійний, він, і в нього і менше пробиття, і в нього шістсот п'ятдесят одиниць. А тут у нас вісімсот, ну ми бачили, що вилітає і по дев'ятсот, <laughs> майже по тисячі. Так, приїхав. Ну, до побачення, до побачення. І зразу ж підсвітили другу ПТ. Сушка небезпечна, сушка небезпечна пробиттям своїм, але він не пробиває. Він не, не зрозумів, з ким він зв'язався. Никається під містком. Ну, я думаю, що ми до нього ще повернемося. Треба зараз збивати захоплення. Бі-, боєць вже такий, знаєте, конкретний боєць, заслужений. Ну і зараз буде крутий воїн. Ну, я так думаю. Ну, чекає нас. Чекає. Але не з тої сторони чекає. <laughs> А тут альфа не прийшла. А тут альфа не прийшла. Починає тікати. Напружений момент. Я не знаю, сушка буде виїжджати сюди чи ні. Сушки, по-моєму, повне ХП, так? Я не замітив. Не запам'ятав. По-моєму, повне ХП, він може, в принципі, виїжджати. Розмінюватись ХП. Але ми можемо просто з одного пострілу знешкодити. На ЛТшці суперник не сміливий, тому він для нас, я думаю, ну, не, не є небезпечним. Ну, почекаємо, час є ще, в принципі. Можемо поїхати до них на захоплення. Можемо виїхати тут так понагліше зіграти, так скажемо. Режим Хантер, так, режим мисливець вмикнути. Не їдуть. І ЛТшка у них, я ж кажу, несміливий <laughs> на ЛТшці. Світляк. Він то стояв в кустику, але ми його пересвітили.
Приїхав. Ну тут альфа не пройшла, ну я й думаю, що ну, на Full H P, напевно, б і не пройшло. Це не бабаха все-таки. Бачиш, восьмий рівень. Так. Попер він буде розмінюватися. Якщо проб'є, він не пробиває все. Гайчина тобі. До побачення. Чудово. Так, і у нас залишається дві хвилини. Ми вже... Ох, і, і, і на ЛТшці проїхав. <laughs> Ну, такий він цікавий. Я навіть його не буду ображати, ну він просто цікавий ЛТ, так скажемо. Видно, ну як, ну може не дуже вміє гарно грати на ЛТ. Міг би він об'їхати, часу було багато, міг би об'їхати по кругу, виїхати туди, туди з води, так, от десь там по першій, другій лінії, пересвітити, і тоді ПТХ могла вже якось там його розстрілювати. Бачили? Ну ось так грає. Чудовий бій. Дякую за настрій. Дякую за класного воїна. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.